Урок сім. Нотатки Елен УАЙТ. Абсолютна вірність. Поклоніння в зоні бойових дій. У цьому уроці ми розглянемо важливі події періоду завоювання обітованої землі, коли Ісус Навин спонукав ізраїльтян присвятити себе Господу. У центрі цих подій знаходяться обряди, які є потужним способом передачі традицій та цінностей, створення сенсу та вираження емоцій. У біблійному обряді ще одним важливим елементом є пророцтво, яке вказує на Христа та створеної ним реальності. Нижче ми докладніше розглянемо обряди обрізання та Пасхи, здійснені Ізраїлем одразу після переходу через річку Йордан, а також зведення жертовників у контексті оновлення завіту у книзі Ісуса Навина. Розглядаючи ці церемонії, ми можемо подумати про їхнє значення в минулому та їхню значущість для тих, хто живе в очікуванні небесного Ханаану сьогодні. Нехай не буде в тебе інших богів передо мною. Вихід, двадцятий розділ, третій вірш. Ця перша заповідь починається не лише запереченням поклонятись дерев'яним та кам'яним ідолам. Багато хто з тих, хто називає себе послідовниками Христа, порушують її принципи. Але Господь Небес не визнає своїми дітьми тих, хто плекає у своїх серцях щось, що займає місце, яке повинен займати лише Бог. У багатьох панує апетит, тоді як у інших перше місце в серці відводиться одягу та любові до світу. Бог є дух, і ті, хто йому поклоняється, повинні поклонятися в дусі та в правді. Івана, четвертий розділ, двадцять четвертий вірш. Коли наші серця налаштовані на прославлення нашого Творця не лише в псалмах, гімнах та духовних піснях, але й у нашому житті, ми будемо жити в єдності з небесами. У серці, як у приватному, так і в публічному житті, буде панувати вдячність. Це становить справжнє поклоніння Богові, щоб я міг пізнати його, сторінка триста двадцять два.
Неділя, дев'яте листопада. Перший завіт. Обряди відіграють важливу роль, знаменуючи особливі життєві події навіть у наш час. Вони присутні протягом усього життя людини, охоплюючи сім'ю, школу, роботу та релігійні контексти. Не випадково Бог використовував силу обряду, щоб донести до людства основні аспекти свого задуму. Неподалік від Йордану євреї вперше розташувалися табором у Ханаані. Тут Ісус Навин обрізав синів Ізраїля, і сини Ізраїля розташувалися табором у Гілгалі та святкували Пасху. Призупинення обряду обрізання з часів повстання в Кадеші було постійним свідченням для Ізраїлеві, що їхній завіт з Богом, символом якого воно було, було порушено. А припинення Пасхи, пам'ятка їхнього визволення з Єгипту, було доказом невдоволення Господа їхнім бажанням повернутися в землю рабства. Однак тепер роки відторгнення закінчилися. Бог знову визнав Ізраїль своїм народом, і знак завіту був відновлений. Обряд обрізання було проведено над усім чоловічого роду, які народилися в пустелі. І Господь проголосив Ісусу Навину: «Сьогодні я зняв з вас єгипетську ганьбу». І, натякаючи на це місце, їхнього таборування було назване Гілгал, що означає колесо, круг або вихор. Патріархи та пророки, сторінка чотириста вісімдесят п'ять. З погляду Нового Завіту, обрізання є знаком відокремленості, пов'язане із приналежністю до юдеїв, який більше не є обов'язковим для християн при новому народженні. Однак заклик апостола Павла до обрізання серця не є новим християнським нововведенням. Якщо в початковому контексті фізичний знак обрізання мав бути лише зовнішнім вираженням, зовсім протилежного значенням воно набуває для християн. Цю думку також повторюють пророки, такі як Єремія, який звертався до мешканців Єрусалиму. «Обріжте себе для Господа і зніміть крайнє тіло з вашого серця». Єремії, четвертий розділ, четвертий вірш. Коли всі царі аморейські та ханаанські царі почули, що Господь зупинив води Йордану перед дітьми Ізраїля, їхні серця розтанули від страху. Ізраїльтяни вбили двох царів моавських, і їхній неймовірний перехід через розлиту та стрімку річку Йордан сповнив народ великим жахом.
Потім Ісус Навин обрізав усіх людей, що народилися в пустелі. Після цієї церемонії вони відсвяткували Пасху на рівнинах Єрихону. І сказав Господь до Ісуса Навина: «Сьогодні я зняв з вас єгипетську ганьбу». Свідчення для церкви, том четвертий, сторінка сто п'ятдесят вісім.
Понеділок, десяте листопада. Пасха. Чотирнадцятого дня місяця, ввечері, євреї святкували Пасху. Її урочисті, вражаючі церемонії відзначали визволення з єгипетського рабства та вказували на жертву, яка мала визволити їх з рабства гріха. Коли Спаситель віддав своє життя на Голгофі, значення Пасхи припинилося, і було встановлено обряд Вечері Господньої, як спогад про ту саму подію, прообразом якої була Пасха. Пасха мала бути одночасно пам'ятною та прообразною, не лише вказуючи на визволення з Єгипту, але й на більше визволення, яке Христос мав здійснити, звільнивши свій народ з рабства гріха. Агнець мав бути приготований цілим, жодна кістка його не була зламана. Тому жодна кістка не мала бути зламана Агнецеві Божому, який мав померти за нас. Це сталося, щоб збулося Писання. Жодна його кістка не буде зламана. Івана дев'ятнадцятий розділ, тридцять шостий вірш. Таким чином була представлена повнота жертви Христа. Ягня слід було їсти з гіркими травами, що вказувало на гіркоту єгипетського рабства. Тож, коли ми вживаємо тіло Христове, це має бути з каяттям у серці, бо ми грішні. Використання прісного хліба також мало значення. У законі Пасхи було чітко наказано, і юдеї суворо дотримувалися у своїй практиці, щоб у їхніх будинках під час свята не було жодної закваски. Так само потрібно було видалити закваску гріха від усіх, хто хоче отримати життя та харчуватись від Христа. Патріархи та пророки, сторінка двісті сімдесят сім.
Вівторок, одинадцяте листопада. Жертовники оновлення. Нам потрібно упокорити свої серця та з щирістю і благоговінням досліджувати слово життя. Бо тільки той розум, який є смиренним і розкаяним, може побачити світло. Серце, розум, душа повинні бути готові прийняти світло. У душі має бути спокій. Думки повинні бути в полон Ісуса Христа. Хвалькувате самопізнання та самодостатність слід докорити в присутності Слова Божого. Господь промовляє до серця, яке упокорюється перед Ним. Біля вівтаря молитви, коли віра торкається престолу благодаті, ми отримуємо з руки Бога той небесний смолоскип, який освітлює нашу темряву та переконує нас у нашій духовній потребі. Святий Дух бере від Бога і відкриває їх тому, хто щиро шукає небесного скарбу. Якщо ми підкоримося Його керівництву, Він приведе нас до повного світла. Коли ми споглядаємо славу Христа, ми змінюємося на Його образ. Ми отримуємо ту віру, яка діє любов'ю та очищує душу. Наші серця оновлюються, і ми готові слухатися Бога в усьому. Ви отримаєте силу, сторінка сто дев'ять.
дванадцяте листопада. Написано на каменях. Це Божий намір явити через свій народ принципи свого царства, щоб у житті та характері вони могли розкривати ці принципи. Він бажає відокремити їх від звичаїв, звичок та практик світу. Він прагне наблизити їх до себе, щоб він міг повідомити їм свою волю. До цієї ж роботи він покликав свій народ у нашому поколінні. Їм він відкрив свою волю, і від них він вимагає послуху. В останні дні історії цієї землі голос, що промовляв з Синаю, все ще каже людям: «Нехай не буде в тебе інших богів переді мною». Вихід, двадцятий розділ, третій вірш. Людина протиставила свою волю волі Бога, але вона не може змінити це слово наказу. Людський розум ніколи не зможе повністю осягнути свій обов'язок перед вищою силою.
Але одночасно він не зможе уникнути цього обов'язку. Глибокі теорії та спекуляції можуть рясніти, люди можуть намагатися протиставити науку откровення і таким чином покінчити з законом Божим. Але ще сильніше і сильніше Святий Дух промовить до них заповідь: «Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи». Матвія, четвертий розділ, десятий вірш. Свідчення для церкви, том шостий, сторінки дев'ять десять. Четвер, тринадцяте листопада. Туга за його присутністю. Господь знайшов нас у сумному стані і послав у наш світ найвищого посланця, якому він міг довірити свій великий скарб прощення та благодаті. Христос, єдинородний Син Божий, був уповноваженим посланцем. Він був призначений виконати роботу, яку не під силу було виконати небесним ангелам. Тільки йому одному можна було довірити виконати роботу, необхідну для викуплення світу, обпаленого та зіпсованого прокляттям гріха. І в цьому дарі Отець дав світові все небо. Цю роботу Христос також поклав на кожного, кого Він викупив. Господь дасть достатньо світла всім, хто буде вірним і відданим Йому. Його милість і благодатний вплив Духа Святого залишаються незмінними для всіх, хто їх прийме. Його пропозиція спасати не змінюється. Саме людина змінює свої стосунки з Богом. Багато хто ставить себе в таке становище, що не може розпізнати Його благодать і Його спасіння. Бог не залишив нічого недоробленим з того, що міг би зробити для нас. Він дав досконалий приклад свого характеру в характері свого Сина. І завдання послідовників Христа, споглядаючи незрівнянну досконалість Його життя та характеру, полягає в тому, щоб зростати в Його подобі. Дивлячись на Ісуса та відгукуючись на Його любов, вони відображатимуть образ Христа. Підняти Його, сторінка двісті вісім.
П'ятниця, чотирнадцяте листопада. І так, ми вивчали про силу обрядів. Важливо знати, що обряди відіграють значну роль у відзначенні важливих життєвих подій навіть у наш час. Упродовж свого життя люди виконують різні обряди, які пов'язані із сім'єю, школою, роботою, релігією. Бог використовував силу обряду, щоб донести до людства найважливіші аспекти свого плану спасіння. Важливо звернути увагу на практичне застосування обрядів. Церковні обряди сьогодні. Обряди і далі залишаються невід'ємною частиною служіння церкви адвентистів сьомого дня. Ось короткий перелік найважливіших обрядів, яких дотримуються у нашій церкві. Поміркуйте над тим, як кожна із цих практик особисто вплинула на вашу духовну подорож. один. Посвячення дитини. два. Хрещення. три. Причастя. чотири. Весілля. п'ять. Похорони. Для подальшого читання. Читайте «Бути схожим на Ісуса. Вся природа довірена Адамові та Єві», друге серпня, сторінка двісті двадцять вісім. А також прочитайте «Бути схожим на Ісуса. Невичерпне джерело настанов та радості», двадцять восьме серпня, сторінка двісті п'ятдесят чотири.